Читаю відгуки на свої шарфики. Доброго ранку, забрала шарф, він чудовий. Навіть батькам дуже сподобалось, що рідкість. Так, зазвичай батькам дуже мало що подобається, тому це клас. Дякую, шарф топ, моїй дівчині дуже сподобався. Головне, щоб ви тепер змогли його поділити. Або можете замовити ще один. Доброго дня, посилку отримала. Шарф дуже крутий та теплий. Дякую, дуже сподобався. Це саме те, що я шукала на подарунок. Дякую вам за вашу роботу. Так, зараз сезон шарфиків і сезон свят. Можна це все сумістити і зробити прекрасний подарунок близькій людині. Так швидко доставили, тепер буду думати, куди від хлопця заховати перед святом. Зазвичай доставка по Україні триває протягом 1-2 днів новою поштою. Тому, якщо ви в останній момент задумались про подарунок, можете звертатися. Забрав шарф, все чітко, дякую. Коротко і ясно. Отримала, якість супер, дякую за наклеєчки. Так, до кожного шарфику ми кладемо ще наклеєчки в подарунок. В мінус 25 градусів випробувано. Наші шарфики зроблені з якісного та теплого матеріалу, тому можна одягати навіть в дуже холодну погоду. Добрий день, отримала шарфік, вже ходила в ньому, теплий, м'якенький і легкий. Ну, тут можна доповнити до попереднього коментаря, що так, дуже класні шарфики і теплі. Їх можна, до речі, замовити в інстаграмі.